Всім привіт! Вітаю усіх в O K X Академії. Ми продовжуємо вивчати типи торгових ордерів, і сьогодні ми поговоримо про те, як керувати ризиками та фіксувати прибуток за допомогою Take Profit, Stop Loss та ордерів типу O S O. Ці інструменти критично важливі для будь-якого трейдера, який прагне до стабільного заробітку. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке Take Profit та Stop Loss ордери, коли їх потрібно використовувати та як їх можна поєднати за допомогою ордеру типу O S O. І почнемо з Take Profit та Stop Loss ордерів. Take Profit – це ордер, який автоматично закриває вашу позицію, коли ціна досягає бажаного рівня прибутку, а Stop Loss автоматично закриває вашу позицію, якщо ціна рухається проти вас і досягає певного визначеного рівня. По суті, це два типи ордерів, які працюють по однаковому принципу і дозволяють фіксувати прибуток у разі збільшення вартості активу або контролювати збитки у випадку, коли ціна зменшується. Перевага цих ордерів в тому, що вони дозволяють вам автоматично керувати ризиками та фіксувати прибуток, навіть коли ви не стежите за ринком. Однак важливо правильно розрахувати рівні Take Profit та Stop Loss, щоб вони відповідали вашій торговій стратегії та поточним ринковим умовам. Третій тип ордера O S O є комбінованим ордером, який дозволяє вам одночасно використовувати як Take Profit, так і Stop Loss ордери. Коли один з цих ордерів виконується, інший автоматично скасовується. Це особливо корисно в ситуаціях, коли ви очікуєте певний рух ціни, але не впевнені в цьому на всі сто відсотків і хочете контролювати ризики. Тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. І для цього перейдемо в торговий термінал, де у мене є відкрита позиція в токенах Ripple. Далі перейдемо на вкладку «Продати» та активуємо ордери типу Take Profit та Stop Loss. Зверніть увагу, що налаштування цих ордерів відбувається в одному місці, і все залежить від ціни, яку ви вкажете в поле «Тригерна вартість». Якщо ви вказуєте ціну, яка вища за теперішній ціновий рівень, ви будете використовувати ордер типу Take Profit, що дозволить зафіксувати прибуток у разі збільшення ціни. І навпаки, якщо тригерна ціна нижча за поточний ціновий рівень, це Stop-Loss ордер. Трішки нижче знаходиться опція, яка визначає, за допомогою якого ордера буде закриватися наша позиція, коли ціна дійде до рівня тригерної ціни, за допомогою маркет чи лімітного ордеру. Що це за ордери, які переваги та недоліки, я розповідав у попередньому відео, посилання на яке ви також можете знайти в описі нижче.
При використанні опції Market Order ваш Take Profit або Stop-Loss ордери будуть виконані зі стовідсотковою вірогідністю. Але є ймовірність так званого прослизання. Це випадки, коли не вистачає ліквідності на ринку для виконання всіх заявок на продаж або купівлю по зазначеній ціні, і вони виконуються по наступній ціні в черзі, що може призвести до менш вигідних угод. Також при використанні маркет ордера ви сплатите більш високу комісію із-за пріоритетності вашого ордеру. Я рекомендую завжди використовувати саме маркет опцію при використанні стоп-лосс ордерів. У той же час при використанні опції лімітний ордер нам додатково знадобиться прописати ціну для лімітного ордера, по якій він буде розміщений після досягнення тригерного рівня. Ця опція не гарантує стовідсоткового відпрацювання вашого ордера, тому що є мінімальний зазор між тригерним та лімітним ордером, і з певною вірогідністю ціна може не дійти до рівня лімітного ордеру. Проте при використанні цієї опції ви сплатите більш низьку комісію, і краще його використовувати при виставленні ордерів типу Take Profit. Далі все, що знадобиться, це виставити кількість токенів, які ви хочете продати, та натиснути на кнопку продажу, після чого ваш ордер відобразиться на графіку. Зверніть увагу, що одночасно ви можете виставляти або Take Profit, або Stop-Loss ордер. Якщо у вас є позиція і ви хочете одночасно використовувати для неї Stop-Loss і Take Profit ордери, для цього знадобиться ордер типу O S O. Для цього потрібно змінити значення умовний на відповідне значення O S O та заповнити аналогічні дані, про які я розповідав раніше, тригерну ціну для Take Profit та Stop-Loss ордерів і вибрати для них відповідні опції Market або лімітні ордери. Після заповнення аналогічно вказуємо кількість токенів та натискаємо на кнопку «Продати», після чого на графіку відображаються одразу два ордери Take Profit та Stop Loss, і у випадку відпрацювання одного з них інший буде автоматично анульовано. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. З більш детальною інформацією про ці ордери ви зможете ознайомитись за посиланням в описі. Залишайте ваші питання у коментарях під цим відео або у нашій телеграм-спільноті, посилання на яку ви також знайдете нижче. Успішних торгів разом з O K X!